Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна Укрформ продовжує свою роботу. Сьогодні вже 203-та героїчна доба героїчного супротиву українського народу проти Росіян і проти російського окупанта. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на півдні країни. У нас на, вклю... на включенні Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес центру сил оборони півдня України. Пані Наталію, ми вас вітаємо. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава пані Наталію, Як пройшла минула доба на півдні країни? Ми бачимо знов Миколаївщина під обстрілами окупантів. Які наслідки? Так дійсно ситуація в нас продовжує триматися в напруженому стані. Такому дуже динамічно розвиваються події, але всі вони перебувають під контролем сил оборони півдня України. Тому що не зважаючи на намагання ворога тиснути, і, зокрема, на мирне населення, це і Нікопольщина, яка отримала сьогодні 75 снарядів важкої артилерії за ніч обстріл, потужний, але без людських втрат на щастя, хоча є руйнування і промислової і соціальної інфраструктури, і житлових будинків. Але по Миколаївщині знов були запущені нетипово ракети С-300 з потужною руйнівною силою. Там зруйнована і промислова інфраструктура, і заклади освіти, і житлові будинки є, на жаль, загиблі і поранені. А те, що вони намагаються продовжують цей психологічно вогневий тиск, який вони здійснюють, свідчить ще раз про те, що їх неможливість просування суходолом змушує їх вдаватися до таких засобів впливу. Якщо можете трохи про наші успіхи на саме на півдні на цьому фронті, які вони яка ситуація на цей час? Ми продовжуємо роботу із знищення понтонних переправ, налагодження будь-яких альтернативних способів переправки потужностей ворога, тобто там, де вони намагаються за допомогою барж, поромів і понтонів перетягувати важку техніку, перетягувати боєприпаси. Ми влучаємо і зупиняємо цей процес. Але їх наполегливість продиктовано, звісно, наказами, які вони отримують. Отримують в будь-який спосіб утримати хоч щось з того, що було обіцяно, тому що вже зрозуміло, що референдум не те, що перенесений, перевідкладений. Знов-таки вся підготовка до нього спакована по коробках і евакуюється на лівий берег, оскільки нема у них не шансів ані шансів, ані можливості це провести. Та й часу у них на це нема, бо постійно лунають на окупованій території повітряні тривоги, пов'язані з нашим вогневим контролем. І наша робота артилерійських підрозділів пов'язана з знищенням. Складів з боєприпасами, які три троє було знищено за минулу добу, і пункти управління, і райони зосередження озброєння та техніки ворожої. Але все те, що вони підтягнули туди, очікуючи ті самі наші активні дії, ще має певний ресурс, тобто ще є запаси, які вони туди натягали. Хоча морально-психологічний дух їх підрозділів надзвичайно підірваний, зокрема і успіхами наших збройних сил на сході, вони усвідомлюють, що якщо і там вже так потужно пішли, то і тут у них перспективи дуже сумні тому їм залишається хіба що скласти зброю і перейти в обмінний фонд. Пані Наталю, ми з вами нещодавно обговорювали це питання. Ви говорили про те, що окупанти шукають можливості здатися в полон. Чи є прогрес у цих процесах? Можливо, комусь вдалося вже здатися? Певні процеси є, але ми їх зараз не розкриваємо, усвідомлюючи, що вони так само відслідковують цю ситуацію і дуже. Засмучуються, розуміючи скільки народу їх переходить і втрачає позиції, тому у нас цей процес цілком влаштовує. Ми тримаємо його під егідою інформаційної тиші. Продовжуємо роботу. Кілька днів активно у мережах у відкритих джерелах обговорюються залишення киселівки окупантами. А також вчора ми бачили активне обговорювання того, що Давидов Брод було прорван, туди зайшли наші збройні сили. Якщо можна, звісно, прокоментуйте, прокоментуйте ці цю подію. Дуже хочеться, щоб збройним силам допомагали більш продуктивно, ніж обговоренням того, що ще не було проголошено. Тому що ще раз зауважу такий інформаційний треш, який був влаштований у зв'язку з цими подіями, навіть на міжнародному рівні фахівцями таких високих інституцій, які б не мали цього робити, він створює абсолютне зворотнє враження, тому що нагадаю, інформація в умовах гібридної війни. Це теж зброя, і коли вона так використовується, вона розгорнута проти тих підрозділів, які роблять добру справу. Дякую вам, пані Наталю. І щодо ситуації у Чорному морі, яка вона на цей час? Наразі ситуація досить стабільна, хоча окупанти намагаються створити враження посилення загрози, оскільки підтягнули. Збільшену кількість ракетоносіїв це 4 надводних і один підводний ракетоносій. Сумарна кількість калібрів в такому випадку складає 36 36 одиниць, які можуть бути застосовані в тому числі і по критичній інфраструктурі України. Як це було вже продемонстровано нам? Одного разу ворогом тому треба свідомо ставитись до попереджень про загрозу повітряну небезпеку і не нехтувати ними. Але усвідомлюємо, що наближитись кораблі Чорноморського флоту або того, що від нього залишилось, до нашого узбережжя не можуть, оскільки не мають того тої самої протиповітряної парасолі, яка лежить на дні чорного моря, або яку вони намагалися розгорнути на острові Зміїний, а ми їм цього не дозволили. У нас є питання у студії. Прошу. Вітаю Українформ. Пані Наталі. У Мене два питання. Пару питань. Скажіть, будь ласка. Чи продовжує РФ перекидати з Криму на материкову Україну зброю та техніку? Як змінилися її обсяги? І чи відомо вам, куди прямує колона російської техніки, яка фіксується в Маріуполі? Дякую. Дякую за питання і за таку підвищену увагу до того, що відбувається на південному фронті. Нам Відомо, ми відстежуємо і контролюємо ті шляхи, які вони можуть використовувати для остаточного застосування цієї самої техніки на південному фронті. І вони свідомі того, що вогневий контроль наш якраз перекриває всі ті материкові шляхи, які вони можуть гіпотетично використати. Тому, навіть якщо вони спробують розбити ці колони на маленькі групи, ми також готові до цього і вони. В цьому обізнанні тому техніка підтягнута, але ну в такій легкій задумливості. Ще питання е, так. Скажіть, чи не додачу, будь ласка, пабліки повідомляють, що на Херсонщині расисти активно встановлюють бетонні загородження? Чи можна розраховувати, що партизани зроблять неможливою роботу підприємств, які забезпечують окупантів залізобетонними конструкціями? Дякую. По-перше, рух спротиву досить потужний, і ми вдячні їм за їх роботу. По друге, вони знаходяться з нами у злагодженні дій, тому ми свідомі того, що роблять вони. Вони знають, що робимо ми, і наші дії спрямовані разом на досягнення перемоги. І по-третє, потужності будь-якого підприємства це багатство нашої держави. Ми не нищимо інфраструктуру, ми руйнуємо плани ворога. Тому для того, щоб ворог не міг використовувати ці конструкції, ми маємо певний план, який буде реалізований найближчим часом. Але руйнувати те, що належить Україні, ми не будемо. У нас є ще питання, прошу. Японські новини. Минулого вечора. Федоров проголосив, що. Росіяни, що, що що танки виїжджають з міста до Криму? Чи можете ви таке підтвердити? І також, що що російський керівник регіону заявив сьогодні, що на Кордоні а цієї території присутня безпрецедентна кількість українського війська про Мілітополь, це трохи не наша зона відповідальності, але вона досить близько до того, за що відповідаємо ми. Тому ситуацію ми дійсно відслідковуємо. Ми бачимо і розуміємо намагання. Окупантів вчитися до Криму там скомпануватися. Ну що ж нам так буде легше. Згуртування військової техніки це більш потужне мішень. Я дякую вам, пані Наталю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони півдня України. Дякую вам, шановні журналісти, що цікавитеся про те, що розповідаєте всьому світу про нашу героїчну боротьбу. Дякую вам і слідкуйте за нашими подальшими анонсами.